Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Повірте, люди, тільки в Бога". Життя постійно роздирають мужі й пани, що за кермом, сміються тихо за ярмом, яке постійно всім вдягають. І кожен хоче тут нажиться, із клятих, ницих тих панів, що кров зливають із ланів. В кишені крадене ховають, народ обіцянками мають, годують раєм на землі. Самі ж у піжмурки все грають, війною крутять на столі. Тому потрібно просипаться, ніколи клятим не здаваться, всім нашим хитрим ворогам, що зло бажають завжди нам. Бо ворог нашої України, як той бур'ян, що все росте, чекає слушної години, щоб одягнуть ярмо просте. Тому солодким тим словам, що ллють у вуші тільки вам, не вірте злодіям родини, що обіцяють пів хлібини. Та як би важко не казали, так буде сонце на землі, і щастя буде у сім'ї, повірте, люди, тільки в Бога. І дійсно, у наш час сьогодення, коли йде тяжка війна, нам з однієї сторони обіцяють, з іншої обіцяють, але я впевнений, що потрібно інколи прислухатись до свого внутрішнього голоса і дивитися на справи, а не на слова. А у Бога завжди потрібно вірити, адже це єдина сила добра, яка нас ніколи не покидає, і в горі, і в радості. Тому завжди довіряйте тільки Господу Богу і інколи своєму внутрішньому голосу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всім всього найкращого, віри, надії, любові, якнайшвидшої перемоги, миру, бути добру і з Богом.